Напевно, вже всі чули про те, що NASA об'явили змієносця тринадцятим знаком зодіаку, тому давайте розбиратися, як це все впливає, який ви тепер знак і як це вплине на ваш характер. Ви що, повелися? Змієносець – це не тринадцятий знак зодіаку,
Оце так несподіванка.
тому давайте нарешті розберемося взагалі, що з ним не так,
Чому це неможливо? Бо неможливо. Чому тупий виродку?
чи він впливає, що це взагалі таке і що з цим усім робити. Якщо ви вперше на моєму каналі, то мене звати Тіана, я розказую тут багато цікавого і правдивого про астрологію, публікую показники натальних карт, розбори знаменитостей, кожного місяця у мене є прогноз на місяць для всіх знаків зодіаку, тому обов'язково підписуйтеся на мій канал, у мене дуже багато цікавого та корисного. І можете одразу лайкнути це відео перед тим, як почати перегляд. Якось один час, і це було декілька разів, по всьому інтернету гуляли меми, приколи, і не тільки меми і приколи, деякі це казали всерйоз, про те, що NASA об'явили змієносця тринадцятим знаком зодіаку. В цьому відео я вам наведу декілька фактів, чому це не так і взагалі що з цим усім робити. Давайте почнемо з того, що NASA – це астрономічна організація, а знаки зодіаку – це астрологія. Уловлюєте, <laughs> що це зовсім інші сфери. Тобто NASA не займається знаками зодіаку, вони займаються дослідженням космосу. І це не про знаки зодіаку і вплив на людей. Я зараз не кажу, що це не працює, про скептиків не будемо зараз говорити, відео не про це. Якщо ви хочете відео про скептиків, напишіть про це в коментарях. Другий факт – це те, що сузір'я всі були досліджені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Міжнародним астрономічним союзом. Їх виявили вісімдесят вісім.
Сколько?
Тридцять шесть.
Да ты шо?
І тому нові знаки зодіаку сузір'я не можуть з'явитися, тому що це стала кількість сузір'їв, і вони нікуди не зникають, вони нові не з'являються. Зірки можуть нові з'являтися або пропадати старі, коли зірка гасне. Але це не про це. Тобто, ну, не може з'явитися нови, нове сузір'я або новий знак зодіаку. І з цим пов'язаний третій пункт моїх фактів про змієносця. Дивіться, до змієносця у нас було дванадцять, воно таки залишається точніше, дванадцять знаків зодіаку. Це у нас Овен, Телець, Близнята, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій та Риби. Сподіваюся, я нікого не пропустила. А, так от, ось це коло з дванадцяти знаків, воно, ну, вважайте, ідеальне.
Тобто воно дуже символічне, воно вважається таким сакральним навіть, тому що число дванадцять має дуже глибокий та широкий символізм. Тобто у нас є дванадцять годин в половині доби, ну, особливо, якщо ми дивимося за тим стилем, як американці живуть. У нас дванадцять місяців в році. Також у нас дванадцять пар ребер, щоб не казали потім в коментарях, що, що я сказала дванадцять ребер. двадцять чотири ребра, дванадцять пар. Було також дванадцять подвигів Геракла. В НАТО є дванадцять країн-партнерів. Тобто це число дванадцять, воно зустрічається дуже часто. Система освіти в школі дванадцятибальне оцінювання. Знову дванадцять. Тобто це число, воно, ну, по-перше, воно парне. І, ну, сюди, от в цю кількість знаків зодіаку, ну, неможливо просто впихнути іще один. Інакше взагалі все розвалиться, воно не буде працювати. От подивіться, якщо от брати зі змієносцем, якщо його впихують, то всі знаки зодіаку змінюються. Якщо ви були стрільцем, ви залишаєтесь стрільцем. Якщо ви були козорогом, ви і будете козорогом.
О! Увага! О! Я в кадрі. О!
Тобто нічого не змінюється, тому що змієносець не вважається тринадцятим знаком зодіаку. Четвертий пункт, напевно, буде найяскравішим прикладом і найтаким фактом, який, ну, взагалі не посперечаєшся з ним з астрологічної точки зору. дванадцять знаків зодіаку, вони існують не просто так. Всі знаки зодіаку – це сузір'я, але не всі сузір'я – це знаки зодіаку. Може бути трішки складно, якщо треба, перемотайте назад, ще раз послухайте. А, ось ці от дванадцять знаків зодіаку – це шлях, по якому рухається сонце. Астрологи знають, звісно, що сонце нікуди не рухається, це ми навколо сонця рухаємося. Але астрологія була придумана дуже давно, тоді існувала геоцентрична система, тому що Земля в центрі, а вже всі планети навколо неї і ходили, доки Галілео Галілей не доказав зворотнє. І тому навколо Землі сонце проходить коло. І йде воно якраз по цих сузір'ях. Тобто воно їх зачіпає, якби активно сонце їх проходить. Змієносець трапляється на шляху сонця зовсім трішечки. Там, от якщо подивитися на зображення, сорі за кацапську, іншої картинки не знайшла. Тут трішечки його попадає на шлях сонця. Шлях сонця називається екліптика. І, ну, якби, ну, не впливає воно так сильно, як ті знаки, які сонце зачіпає прям повністю. Тому змієносець не входить до цього кола дванадцяти знаків зодіаку.
Я сподіваюся, всі ці факти були для вас зрозумілими та переконали вас в тому, що змієносець не відноситься до знаків зодіаку, не впливає на вас і не потрібно дивитися, який ви тепер знак зодіаку, через те, що змієносець все змінив і вліз туди в ось цю систему і передвинув всі дні народження і знаки зодіаку. Якщо ви були стрільцем, ви стрільцем і залишаєтеся. Якщо ви були скорпіоном, ви ним і залишаєтеся. Не потрібно враховувати змієносця як знак зодіаку. Так, це сузір'я, але воно не відноситься до знаку зодіаку. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, можете написати в коментарях. Якщо ви досі не підписалися, підписуйтеся, лайкайте це відео, якщо воно було цікавим для вас та корисним. І дуже дякую всім за перегляд.